Восьмикласниця Діана Касімовська зі Славути, вихованка волонтерської школи естрадного співу Ірини Ніколаєвої, стала однією із п'яти дітей зі всієї України, яка брала участь у різдвяному концерті «В очікуванні дива». Захід проходив в Києві під егідою міжнародної громадської організації «Назустріч мрії». Організація підтримує талановитих дітей. Нею вже проведено вісім міжнародних благодійних дитячих фестивалів за участю понад шести тисяч соціально незахищених дітей з понад трьохсот п'ятдесяти інтернатів України. В останньому такому фестивалі, який проходив першого червня в Міжнародний день захисту дітей, брала участь і Діана Касімовська. Для неї це був перший досвід виступу на столичній сцені. Для Ірини Ніколаєвої – добра традиція. Вона вже всьоме представляла своїх вихованців на фестивалі. Але цього разу сталося, за її словами, диво.
Нас помітили, ми приїхали на фестиваль першого червня на зустріч мрії. І ніяк ми не очікували, що через стільки місяців нас запросять на цей прекрасний, чудовий е, різдвяний концерт. Ну це не тільки був концерт, це для нас була різдвяна казка.
Діана займається в Ірини Ніколаєвої лише другий рік. Досі займалась співом будинку дитячої творчості. Дівчина має талант і велике бажання працювати.
Я була дуже вражена її працездатністю, як вона працює. Чому її обрали, не маю навіть уяви, тому що дуже талановиті діти в нас на Україні. І коли позвонили, в мене настільки було, ну, не знаю, таке, такі переповнення емоцій, що стількох дітей, з тисячі дітей, які перший раз брали участь в онлайні, вибрали нас в п'ятірку кращих.
До різдвяного концерту, який проходив двадцять третього грудня в одному із найкращих столичних готельних комплексів, Діана разом з Іриною Миколаївною готувались ретельно. Але в дуже стислі сроки треба було підготувати нову для Діани пісню «Загадаю Миколаю». Та отримавши підтримку від організаторів, а міжнародна громадська організація «Назустріч мрії» входить до Асоціації міжнародних та всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист», президентом якої є Євгенія Тимошенко, Діана та Ірина Ніколаєва працювали на піднесенні. І пісня у виконанні юної славутчанки прозвучала натхненно. Нею відкривався різдвяний концерт.
Загадаю Миколаю я бажання лише одне, воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде, щоб радості надії ми жили твоїм сном. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов.
Уже сьогодні Діана згадує різдвяний концерт, який, мабуть, не випадково носить назву «В очікуванні дива», як найкращу подію в її житті.
Обідали, вечеряли за одним столом. Е, Перед концертом хвилювалися і також е,
Вражена прийомом й Ірина Ніколаєва. Атмосфера на концерті була неймовірно теплою та щирою.
був час для відпочинку. Ми обідали, вечеряли за одним столом. Е, Перед концертом хвилювалися і також е, Спілкувалися, враження були незабутніми. Мені дуже сподобався фестиваль, концерт. І дякую спонсорам і режисерам, що запросили нас на цей фестиваль.
З цією ж піснею «Загадаю Миколаю» Діана Касімовська виступала на відкритті ялинки і в рідній Славуті. Ірина Ніколаєва сподівається, що дівчина, яку помітили і відзначили авторитетні фахівці, відтепер буде часто виступати і на міських заходах, хоча би і рідна четверта школа також пишалась своєю ученицею. А тим часом невтомна, активна та амбітна керівник волонтерської школи виношує плани на найближче майбутнє.
Діаночка попросила, щоб у мене перше, що зараз в нас, про що ми думаємо, це знову ж таки хочемо зробити запис на «Назустріч мрії». І вже не одну Діаночку я буду записувати, а в мене є чотири дитини, які соціально не захищені і могли б взяти участь в цьому фестивалі. Також дуже б хотіли поїхати до Польщі, якщо нас підтримають, і Болгарія.